Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті. Дякуємо нашим мужнім захисникам за те, що можемо працювати та вітати вас. Свято ювілею засяяло на життєвому календарі Ганни Василівни Томуняк із селища Битків Надвірнянського району. 1 квітня жінка святкує своє 70-річчя. Рідні вдячні Всевишньому, що мають таку берегиню, багату на душевне тепло і людяність, на життєвий досвід і розсудливість, вміє підтримати у скрутну хвилину і допомогти слушною порадою. Нелегкий життєвий шлях пройшла Ганна Василівна. З молодих років, немов невтомна бджілка, працювала, не покладаючи рук, а ще виховала дітей. Робота, домашнє господарство, виховання дітей та внуків – все це потребує чимало зусиль та наснаги, які ювілярка завжди черпала від життя. Ніколи іменинниця не скаржилася на долю та обставини, бо має міцний життєвий стержень. Саме він допоміг здолати всі випробовування, побороти невдачі, відігнати лихо. Таку щасливу та багату роками винуватицю торжества вітають брати Іван, Василь, Михайло з сім'ями, а також сестра Марія з сім'єю. Наша рідна, ти завжди була людиною, яка нам, здавалося, вміє все, і ми намагалися рівнятись на тебе в усьому. У цей чудовий день ми бажаємо тобі ніколи не сумувати і не засмучуватися через дрібниці, бути прикладом доброти і розуму для всіх нас навколо. Нехай у твоїй душі завжди панує гармонія і умиротворення, на обличчі сяє чарівна посмішка, а очі світяться вірою, надією та любов'ю. Ми бажаємо тобі завжди бути щасливою, а також здоровою. Ти найстарша, найспритніша і в усьому наймудріша. Нам даєш свої поради, що рятують нас розради. Талісман ти наш в житті, будь завжди на висоті. Хай ангели оберігають, успіхи не відступають. Зі святом!
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.